Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті вакууматор. Це такий прилад, за допомогою якого можна фасувати якусь продукцію в пакетики і, звісно, видаляти з нього повітря і запаювати. Цей прилад має таку функцію. Давайте роздивимося, як він працює, з чого він складається з цієї сторони. З цієї сторони ми спостерігаємо сам нагрівач. Далі оце у нас камера. І з цієї сторони ущільнювачі. В цій камері відбувається видалення повітря, тобто вакуум відбувається. Ось є отвір, через який висмоктується повітря звідсіля. Далі, після того, як повітря буде відсмоктане, вмикається сам нагрівач і спаює дві частинки самого пакетику. Також він має функцію фасування, тобто просто без відсмоктування повітря просто запаює самі пакети. Давайте подивимося, що у ньому всередині. Гвинти я вже відкрутив. І давайте оглянемо, що тут. Так, з нижньої сторони ми спостерігаємо компресор, дуже схожий, такий, як в тонометрах стоїть для відкачки повітря. Далі сам датчик вакуума, бузер стоїть. Так, це у нас, мабуть, блок живлення. Чи оце, чи оце. Ну там, мабуть, ще електроніка знизу є. Ми потім роздивимося, будемо піднімати плату. Так, це у нас іде сама трубочка в камеру на ту сторону виходить, де відбувається відкачка повітря. І з цієї сторони тут теж якийсь, не знаю, що це за вузол, не знаю. Так, і ось у нас виходить сам нагрівач. Одна клемка і друга його. Також є термозапобіжник. І давайте ми зараз почнемо з термозапобіжника, провіримо сам нагрівач. До речі, є у нас сліди ржавчини, як ви бачите. Можливо, тут є втрата контакта, і через що він може не гріти. Давайте зробимо якісь заміри спочатку. Беремо прилад і ставимо його в режим вимірювання опору. Перевіряємо сам термозапобіжник. Так, як ви бачите, він справний. Далі перевіряємо сам нагрівач. Так, стаємо, мабуть, на клеми. Дивимося, 621 Ом. Тобто він справний. А чому може бути причина? Ладно, ага, мікрик ще подивитися. Так, мікрик справний. До речі, ним користувалися всього-навсього два рази, а потім десь попала вода з пакета чи звідкиля, я не знаю. І потім він відмовив. Так, з чого ми будемо починати? Давайте, мабуть, увімкнемо його. Подивимося, як він буде себе вести.
Так, візьмемо ватметр і будемо заміряти. Подаємо напругу. Так, є звуковий сигнал, що свідчить про те, що блок живлення справний у нас. І давайте спробуємо натиснути кнопку вакуум. Так, є звуковий сигнал. Дивимося, що у нас тут, скільки споживає. 17 Вт споживає всього-навсього. Тобто нагрів зараз не відбувається і компресор не качає. Не качає. А чому? Чому потрібно розбиратися? Так, тут, ага, не защіпнув я. Так, ладно. Давайте зараз. А, щось він шкварчить всередині, чуєте? Чуть вам не чуть, я не знаю. Пищить блок живлення. Так, компресор у нас не працює. Це у нас дроти. Подивимося, чи напруга подається, чи не подається. Давайте ось так попробуємо подивитися напругу. 10 Ом. Тобто напруга на компресор у нас не подається. Так, добре, давайте попробуємо зняти плату, подивитися, що там всередині. І, можливо, від лабораторника перевіримо сам компресор, хоча він опір показує 11 Ом, нібито справний. Так, відкрутив я два гвинти. Давайте піднімемо плату, подивимося, що тут всередині у нас. Тут всередині трішки електроніки є. Давайте я вам ближче покажу, щоб ви могли розгледіти. Ось такий вигляд всередині має. Так, що тут у нас? Симистор є для керування нагрівачем. Так, це у нас що? Це у нас блок живлення, да, трансформатор, вихід і контролер якийсь, да, світлодіод. Так, ось такий він має внутрішній світ. А де у нас вихід? А вихід на компресор тут. І ось транзистор, який керує. Зараз я перевірю. Значить, роздивився я трішки. Це у нас лінійний стабілізатор 7805, а це транзистор, польовичок, який керує двигуном. І давайте я зараз лабораторникам подам напругу і перевіримо, чи в нас запрацює сам компресор, чи ні. Так, стаємо плюсом на конденсатор 5 вольтовий, чи скільки там 12, і скільки ми тут 6 вольт подаємо на двигун. Бачимо, що струм споживає 600 мА аж, але двигун не працює. Засвічуються світлодіоди, тобто польовик, мабуть, пробитий. Да, 600 мА. І ага, двигун теплий.
Да, є нагрів, тобто проблема в самому двигуні, скоріш за все. Так, да, дійсно в ньому волога є. Так, ось його параметри, що тут пишуть у нас, 24 рік. Так, напругу не пишуть. Ну, я гадаю, що десь 6-вольтовий, як звичайні, да, він теплий, дійсно. Так, друзі, відпаюємо двигун. Давайте під'єднаємо ще лабораторник. І бачимо, іскри летять. І 560 мА. Давайте спробуємо по ньому постукати. Можливо, він запуститься. Буває таке. Ні, не хоче. Тобто двигуну хана, він гріється. Будемо його міняти. Для заміни двигуна, друзі, нам потрібно буде спочатку розібрати сам компресор. Тобто беремо крестоподібну викрутку і викручуємо ось ці гвинти. Так, розібрали. Ух ти, а що тут натерло так? О, бачимо, де в нас вода попала, тому що тут навіть гвинти заржавіли. Будемо розбирати далі. Така ущільнювальна резиночка стоїть. І ось наш двигун. Ми добре. Ага, він зовсім заклинив і не обертається. Неможливо його провернути. Да, клин схватив. Будемо міняти. Так, друзі, беремо новий двигун. Він такий самий, як ви бачите, по розмірам. Да, але в ньому різниця є по довжині самого валу. Зараз я його трішечки зроблю коротшим, зроблю фасочку і будемо збирати. Далі будемо його сюди кріпити, збирати. Ну, це я зроблю за кадром, а потім вже вам покажу готовий результат. І так, як ви бачите, друзі, зібрав я двигун. Давайте подамо на нього напругу, перевіримо, чи в нас працює компресор. Так, плюс-мінус. І як ви бачите, він працює. Так, друзі, далі будемо підпаювати дроти і збирати все на своє місце. Все у нас встановлено. Так, подаємо напругу. Є у нас звук. І далі натискаємо. І о диво. Як ви чуєте, компресор працює. Все, далі будемо, мабуть, відміну зробимо. Зараз закріпимо плату, все зберемо і спробуємо перевірити в зібраному стані. І так, друзі, сам прилад зібраний, все в порядку. І давайте будемо зараз його перевіряти. Дали в комплекті ось такий пакет.
Він має ось таку структуру, одна трішки така горбата, одна гладка сторона. Давайте вкинемо сюди плоскогубці наші і будемо перевіряти. Так, якою стороною, я навіть не знаю. Давайте гладкою, гладенькою сюди. Так, встромляємо сюди, і в нас ось тут є мітка така, щоб далі не засунути, тому що він не буде тоді відсмоктувати. А ставимо по цій мітці, щоб у нас ось тут край пакету попадав на саму камеру для відкачування. Далі зачиняємо. Так, подаємо напругу, під'єднуємо до ватметра. Так, видно вам буде? Видно. І давайте трішки отак. І стартуємо. Давайте плоскогубчики трішечки сюди, щоб видно було, як воно буде втягувати. І натискаємо кнопку старт. Зараз у нас 2 Вт, як ви бачите, втягнуло. Так, стоп, це я пошевелив, вилка не контачить у мене тут, тому що розбивається. Давайте ще раз стартанемо. Як ви бачите, у нас іде стискання пакету, тобто вакууматор працює по відкачці повітря. І тепер чекаємо. Потужність 3 Вт зараз поки що це компресор у нас працює. Після того, як спрацює датчик, що тиск уже відкачаний, у нас повинен включитися сам нагрівач і запаяти пакет повинен. Це ми можемо побачити за допомогою ватметра. Поки що чекаємо. 3 Вт зараз. Так, повинен уже спрацювати, по ідеї, я так гадаю. Давайте зачекаємо ще. Повітря вже висмоктано, але датчик не спрацьовує, він уже повинен спрацювати. Тобто у нас десь або підсос, або десь якась непонятна ерунда. Давайте спробуємо натиснути зараз, можливо, підсос. І датчик не спрацьовує, але нічого не відбувається. Тому відміняємо і будемо ще раз розбирати, дивитися, можливо, десь щось упустили. Так, дивимося, друзі, нібито все на місці. Так, і розібрався я, що це за відвід. Це, як ви бачите, у нас клапан скиду повітря. Бачите, як він працює, тобто там отвір, а з цієї сторони резиночки. Коли ви натискаєте, відкриваєте, залишки повітря у нас розріджуються. Так, дивимося ще, чому ж у нас ось цей датчик не спрацьовує. І так, друзі, в нашому випадку що відбувається? У нас не спрацьовує датчик тиску, так би мовити. І в ньому є регулювання. І давайте зараз спробуємо підрегулювати. Давайте вімкнемо і зачекаємо, коли він вимкнеться. Як ви бачите, він поки що не вимикається, але чуємо, як двигун міняє оберти.
Але вимкнення немає, тому сам датчик потрібно підрегулювати трішки. Давайте спробуємо його крутнути, поки що градусів на 15. Зачекаємо трішки. Так, нічого не відбувається. Давайте ще трішки. Оп, єсть, вимкнувся. І я бачу, що ввімкнулася тена на нагрів. Давайте ще раз спробуємо. Вмикаємо. Так, стоп, зараз давайте ми розрідимо повітря. Так, є. Пшикнуло. Давайте ще раз вмикаємо. І чекаємо. Так, чуєте, як звук міняє сам компресор. І повинен зараз вимкнутися. Єсть, вимкнувся, все. Вимкнувся нагрівач. Все. Далі буду збирати. Зараз будемо перевіряти, наскільки якісно він відкачує. І так, друзі, попитка номер 2. Давайте ще раз спробуємо. Так, плоскогубчики наші в пакетику. Пакетик встромляємо ось сюди. Так, рівняємо його і зачиняємо. Є. Так, далі давайте, щоб вам видно було. Так, подаємо напругу. Є. І натискаємо. Як ви бачите, у нас іде сплющення пакету самого. 3,5 Вт. Як ви чуєте, спрацював компресор, перестав працювати. І бачимо 77 Вт була потужність. Давайте трішки, мабуть, зачекаємо, щоб воно застигло. Можливо, воно вже спаялося. Давайте спробуємо відкрити і подивитися на результат на наш. Так, тут тепленьке все, гарненько. І як ви бачите, у нас пакет запаяний. І все повітря, як ви бачите, висмоктало все, стало плоскеньким. І давайте перевіримо на якість. І ви бачите, що його неможливо розірвати, сам пакет. Тобто спаялося дуже добре. Спробувати ще отак, ну ніяк. Я гадаю, що повітря відкачало досить нормально, тобто буде працювати. Все вимикаю і буду віддавати власниці, нехай користується. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.